Якщо ми вже заговорили про ті питання, яких, з якими до вас звертаються, то і як, і як президент, і як голова Федерації футболу Волині, скажіть, як вам бачиться розвиток футболу і не тільки футболу, спорту в цілому на Волині? Я не маю на увазі, може, великого спорту, тому що той, хто захищає міжнародні, честь на міжнародних змаганнях, а ось діти наші, як вони мають долучитись до спорту, чим вони мають зайнятися? Ми знаємо випадки, коли була інформація про те, що діти на фізкультурі от, втрачали свідомість, а це вони мало займаються, чи погано займаються, чи немає де їм займатися. Як ви тут оцінюєте цю ситуацію? Але ще, якщо би говорити про Луцьк, то ще, як кажуть, півбіди, а що робиться в районах, в селах?
Ну, можна сказати, що великий спорт починається з любительського спорту. Як дитина буде призвичайна, це, я думаю, вже степень відповідальності і степень, як би сказати, перспективного, перспективної надії своєї дитини від батьків. Наскільки вони бачать свою дитину в спорті чи в фізкультурі. У нас на Волині працює дуже багато секцій спортивних. В Луцьку, наприклад, працює і волейбол, і баскетбол, і ручний м'яч, і плавання, легкоатлетика, і важка атлетика, і види боротьби. І...
Віталій Володимирович, на чому воно тримається? На батьківських коштах? Чи це є, як ви вважаєте, як повинно бути? На бюджеті міста, держави чи на батьківських коштах?
У нас, наприклад, в футбольному клубі Волині бували випадки, і, не дай Бог, ми це все пересікали, як ще працювали з столяром. І зараз, що, не дай Боже, хтось би зібрав якісь гроші з батьків. Хоча все одно я не висліджував, але знав, слухи ходять, що хтось з тренерів все одно на якісь змагання, щось додатково з батьків, які кошти. В нас це не прийнято, і сьогодні приходив директор дитячої спортивної школи і сказав, ніяких коштів, не ніякі, ми знайдемо самі. У нас є серйозні спонсори, які вправі ми включити в бюджет, а ні, то знайти можливість компенсувати любі ініціативи тренерів для проведення змагань чи тренувань без коштів батьків і навіть виїзди на змагання. Тому що це деформує все. А, а якщо іншим видом спорту, я не можу знати точно, як це проходить, яка система, за що чого функціонує інші секції, але я думаю, більш за все тримається на фанатізмі тренерів, які, ну, мають, чесно скажучи, невелику зарплату. Що бюджетні працівники, це вчителі фізкультури, тренери з різних видів спорту, вони шукають. Я не думаю, що це погано, тому що можливості, якщо батьки хочуть, і щось допомогти, відправити на змагання, там, на плавання, на якийсь волейбол чи кудись, якісь кошти, які мають можливість, то це не можна, якби це йде від душі, для того, що, да, аби вони змагалися, як тренуються, треба обов'язково проводити змагання, щоб побачити якийсь рівень.
І мають можливість ще. Угу. І заборонити, так?
А важливо в спорті фізкультури, саме головне – це виховати правильно, соціально потрібну суспільству людину.
І здорову найпершу чергу.
Як, і здорову, да. Якщо вона десять років, мінімум, візьмемо з сьомого-шостого класу, виховується до закінчення школьного періоду, займалася спортом, це вже людина, вона органіч, організм в неї витривалий, організм адаптований, вона менше хворіє, вона менше складає проблем суспільству, вона більш, вона і потрібна суспільству. А от дитина, яка батьки не проконтролювали, не дали на якийсь вид спорту, не обов'язково який, то, напевно, має потім та дитина проблеми і жалує, що її батьки не дали можливість йти на якийсь вид спорту і чогось досягти. Тому що люди міняються, в них є новий колектив, є нові друзі, і в тому чи іншому.
І, і від вулиці трошки заберемо, так?
Да, від вулиці, звичайно, це. А в районах в нас дійсно є проблеми більш глобальні, тому що в містах не зовсім все добре, хоча зараз багато збудується площадок спортивних, багато будується майданчиків для того, щоб діти могли, тому що щоб були пустирі, там все побудували, і дітям нема де, то треба будувати, воно будується і буде будуватись.
Угу.
Я знаю програми спонсорів, які, меценатів, які будуть допомагати в цьому питанню. А ще головне, що це поєднувати з обласними, районними містами, особливо це осередки, де не дуже, можна сказати, є серйозні можливості для заняття спортом, немає інфраструктури, то там дітям, напевно, важче. От над цим питанням треба, щоб держава наша, можливо, з часом по, по серйозному віднеслась, створила якусь програму, цільову програму розвитку спорту і фізкультури і контролювала. А то, буває, складуть програму, але ніхто не контролює, ніхто ні з кого не спитає. Може, це не важливо.
Під програму треба гроші?
Так це треба відкоректувати. Коли з нас був Бальчус такий Мілан Володимирович, він під завдання Пустовойтенко був голова Федерації футболу, створили програму. І Суркіс Григорій Михайлович програму розвитку футболу на Україні. Роздали на місця, воно пішло, помінявся президент, все щось затихло, програми вироботили, люди роками з нею працювали, компенсаційні там моменти були враховані, що якщо тренер працює, виховує таланта, довів до якогось рівня, він отримує компенсацію від держави чи від клуба.
Зацікавленість, тобто, так? Угу.
Зацікавленість працівників фізкультури і спорту була там якби зазначена, і воно все повинно мати ефект. Але потім воно якось згасло, ніхто не спитав, відповідальності як нема, то воно і якби от до цього треба вернутися. Звичайно, залучити для великого спорту Якби держава дає начальний початковий розвиток, а вже вагомий спорт високих досягнень, там вже активно включаються спонсори, тому що держава такий рівень не потягне професійний. Але достатньо, щоб держава зробила програму початкового розвитку і для цього це створила умови для тренерів, вчителів фізкультури, то не буде випадків е, різних проблем сердечних і так далі. Це, е, по-перше, мені дуже цікаво було подивитися, як проводять фізкультуру, е, як діти в різних кросовках, в кедах, хто в туфлях, хто в джинсах. Це вже не культура самого тренера чи вчителя фізкультури. Я думаю, над цим треба попрацювати. І Табачнику, міністру освіти, виробити програму окультурення проведення е, занять з фізкультури на, на школах. І тоді і в районних центрах, і в яких селищах будуть підходити до фізкультури як до свята. І я знав, що таке урок фізкультури. Я готувався вже три дня, у нас була там два рази в тиждень фізкультура, для мене фізкультура це було щось. І так само діти повинні призвичаїтись, фізкультура, спортивний костюмчик. Зараз їх мільйони, колись не було для вибору. Кросовочки там прості, не треба там дорогі. Акуратна футболка, і це вже облагоражує любу людину, молоду, дисциплінує і дає можливість, він себе відчуває спортсменом.
Дисциплінує.
А що дасть фізкультура? Якщо він прийшов е, в туфлях, в якихось сандалях, не в спорті, в джинсах, футболка, непонятно, що нарисовано, чи взагалі в рубашці. Ну, що воно дає до спорту? І воно деформує стан зовнішній і внутрішній впливає, і на стан здоров'я, і все. Бо він йде від серця на фізкультуру, а він мусить йти з душею, що йому це подобається.
Віталій Володимирович, а ви тепер будете мати можливість побувати у районних центрах, принаймні, і подивитися, як же ж там той от футбол хоча б, бо ви голова Федерації футболу Волині, як там футбол розвивається, хоча б футбол, скажімо так,
Ну, я думаю, футбол так е, створилося, що є гегемоном спорту і в світі, в Європі і на Волині теж.
на Волині, в цілому Україні. У вас говорить патріот футболу, <laughs> напевно.
Да, на Волині теж. На Волині можна сказати, що футбол є таким видом спорту, де якщо нема чогось другого, є футбол, то можна сказати, що спорт є. І нам в цьому році вдалося поїздити по деяким районам, по містам області, для того, щоб подивитися, як виглядає інфраструктура, який...
Це для того ви там грали із футбольними командами райцентрів?
Да, да, ми не робили ніяку пропаганду. Я давно вже, ми ще в вісімдесят дев'ятому дев'яностому році їздили з футболістами грати по містах і селах Волині. Ми за рік грали двадцять п'ять матчів. І це люди старшого віку, напевно, пам'ятають. І наші футболісти, які зараз працюють тренерами, пам'ятають, як вони грали. І зараз я якби і по ностальгії поїхав, бо мені вже хотілося більше подивитись на волинян, як вони відносяться, тому що не всі можуть приїхати на футбол. Як ми бачили, як люди прийшли на футбол, ніхто їх не заставляв. В Старій Вижві, в Маневичах, в Камінь-Каширську, в Нововолинську, в Рожищах, в Ковелі, там просто люди е- йшли машинами, ми не могли
А йшли на, на футболістів Волині чи йшли в цілому на футбол? Ви зрозуміли, що там в райцентрах люблять футбол?
на футбол і на команду Волинь, тому що, я думаю, вони дивляться телебачення, і їм цікаво. Я думаю, що вони проявили і патріотизм, і зацікавили. Скільки дітей е, понабігало, футболісти буквально не могли сідати в автобус, їх окружали, просили автографи, і все.
Автографи.
Видно, що спорт живе, спорт є, але люди і керівники на містах, райдержадміністрації цих міст, і якби сердечно підходили, дарили нам сувеніри, і видно, що вони стривожені тим, що, що в них є, і хотіли б, щоб було краще. Я думаю, ми в цьому році попрацюємо, зараз складаємо бюджет, якщо, да, Федерації футболу Волині.
В наступному році ви вже будете мати конкретні.
Зараз ми завтра збираємо виконком Федерації футболу і будемо обсуждати бюджет, будемо обсуждати нові комісії створювати. Я думаю, будемо просити держадміністрацію вплинути на керівників міст і районів, щоб розширити список команд першої ліги, вірні, вищої першої ліги, мотивувати команду на достигнення, наприклад, перше, третє, друге, перше, друге, третє місце, призи, фінансова, значить, зацікавленість. Так само по другій групі, так само дитячий футбол. Основне завдання, як для нас зараз, максимум активізувати і розширити можливість дітей заняття футболом і підтримати їх і м'ячами, і хорошою програмою футбольних змагань.
І на завершення. Час, на жаль, завершується. Що би ви побажали лучанам, як депутат Луцької міської ради, ваш їх депутат?
Я хотів би побажати лучанам вірити в більш такі світлі перспективи, не, не зважати на якісь тимчасові нескладності, тому що в нас життя на Україні таке, воно цілий час в такому емоціональному підйомі, то в Верховній Раді якісь питання, то зараз в Європу ми хочемо йти і щось там не спрацьовує, якби Україна все одно видно, що вона хоче розвитку, і місто Луцьк наше прикордонне місто досить цікаве, і мені дуже, якби маю право сказати, що наше місто і футбольна команда прославляє, і воно більш рахується в Україні і Європі, що є Волинь, є Луцьк.
І щоб більш вболівали за нашу команду, ми будемо старатися вас не підводити, щоб не розочаровувати і не, і давати вам тільки позитивний настрій. Вірте, що ми будемо старатись вам давати е, хорошу, е, хороший настрій.
Дякую вам, Віталію Володимировичу, за ефір, за те, що прийшли до нас у студії. А нашим глядачам хочу сказати, що сьогодні у передачі «Луцький депутат» був депутат Луцької міської ради Віталій Володимирович Кварцяний. Усього вам доброго, до побачення.